Доброго дня, малята! Хлопчики і дівчата! Дівчата, я рада вас бачити сьогодні у четвер на музичному занятті. І дуже сподіваюся, що ви запам'ятали ті рухи, які були у вівторок у нашому привітанні. Тож часу не гаймо і один одного вітаймо!
Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І голова, голова, голова. І голова, голова, голова. І голова, голова, голова. І голова, голова, і ніс. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І річки, привіт, привіт. І річки, привіт, привіт. І річки, привіт, привіт. І річки, привіт, і ніс. Привіт, Права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І вушка, привіт, привіт. І вушка, привіт, привіт. І вушка, привіт, привіт. І вушка, привіт, і ніс. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І лобик, привіт, привіт. І лобик, привіт, привіт. І лобик, привіт, привіт. І лобик, привіт, і ніс.
Привіт, привіт всім ще раз! Привіт, привіт! Рада вас бачити, рада вас бачити. І сьогодні ми з вами, як завжди, будемо вітатися не лише з нашими частинами тіла, ми будемо ще вітатися з частинами артикуляційного апарату. А це ж, звичайно, наш язик, губи, щоки, зуби. Так, пригадаємо, що до нас завжди приїжджає весна, а зараз ще весна. І у нас останній місяць весняний травень. І завжди нам привозить артикуляційну гімнастику. Сідайте, будь ласка, зручно. Зараз ми її з вами будемо виконувати. Весна, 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 приїхала Весна, і голочку, і голочку усім нам привезла. Весна, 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 приїхала весна, і посмішку, і трубочку усім нам привезла. Весна, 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 приїхала весна, і трубочку, і тин усім, усім нам привезла. Весна, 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 приїхала весна, годинник нам, годинник нам, годинник привезла. Весна, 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 приїхала весна, і гойдалку, і гойдалку усім нам привезла. І ще за зубками зробимо. Весна, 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 приїхала весна. І що нам? І чашечку, і чашечку усім нам привезла.
Весна, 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 приїхала весна, конячку нам, конячку нам, конячку привезла. Весна, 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 приїхала весна, і індика, і індика усім нам привезла. Ще. Весна, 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 приїхала весна, і гірку нам, і гірку нам, і гірку привезла. Ще. І ще. Молодці. Весна, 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 приїхала весна, грибочок нам, грибочок нам, грибочок привезла. Треба натягнути язичок, як повільно скаче конячка. І тут натягнеться у нас вуздечка і вийде як ніжка грибочка. Дивіться ще раз. Присмоктати трішки язичок, добре? Пробуємо. Ще. Весна, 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 приїхала весна. І акордеон, і акордеон усім нам привезла, як грибочок. Тобто треба спочатку зробити грибочок, присмоктати язичок, а потім щелепу нижню закривати і відкривати. Пробуємо.
І ще. Весна, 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 приїхала весна, машинку на машинку на машинку привезла. Молодці! Гарно виконали артикуляційну вправу. А пам'ятаєте, яку пісню і про кого ми з вами вчили на минулому занятті? Пам'ятаєте? Так, про котика і про мишку. Давайте її пригадаємо і заспіваємо. Ой, до нори, мишка, до нори, та до золотої комори. Так? Моторненька мишка утіка, а ледачий котик не спійма. А ледача мишка не втече, а моторний котик дожене. Так, так. Давайте пригадаємо. Ой, до нори, мишка до нори, та до золотої комори.
Моторненька мишка утіка, а моторний котик, а ледачий котик не спіймав. А ледача мишка не втече, а моторний котик дожене. О, яка у нас чудова, весела пісня! Але на цьому наше музичне заняття не закінчується. Ми ж зараз з вами ще затанцюємо новий танок, який називається «Сонячна наша країна». Для цього потрібно нам, звичайно, стати на ніжки, будьте уважними, рухи трохи нові, але я знаю, що ви впораєтесь. Основний рух – це ногою рухаємо вперед, назад, і ручки рухаються по-різному. Бачите? Ось так. І тут ось так ручки. Ось так. У другому куплеті у нас будуть отак ручки рухатися. Так. І ось так, дивіться. Спробуйте, спробуйте. Ручки вперед, назад, вперед, назад. Так. Спробуйте ще раз. Різні ручки, різна ніжка. І з кулачками. О, інша ніжка. І ще ручки вперед. От, ну, моторчики ми вже з вами робили. Так, з плескатами рук. Так. Ну, а всі останні рухи будуть доволі простими. Ну що ж, будемо розпочинати вчити новий таночок.
Пам, па-пам, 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 па-пам. Сонячна країна у кожного є, сонячна країна, ти щастя моє, сонячна країна, є друзі у нас, заспіваймо лісти час. Тут лани широкі, розлогі Навівають спокій такі голоси, ріки тут і гори, і небо блакить, як мені тебе не любити. Будемо, брате, завжди пам'ятати рідний батьківський поріг. Хай любити та в дружбі жити, радісна мить, в серці прийди. Па-пам-па-пам, па-пам, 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 па-пам. Рано зустрічати у поле підем, ввечері до хати ми друзі зберем, пісню заспіваєм про рідний наш дім, тут живеться добре усім. Непохитна віра, надія жива, промовляє щиро подяки слова. Я любов і вдячність тобі принесу за твою безмежну красу. Будемо, брате, завжди пам'ятати рідний батьківський поріг. Хай любити та в дружбі жити, радісна мить, в серці прийди. Моя країна, вона єдина у цілім світі є. Щастя моє, сонячна країна, у кожного є. Сонячна країна, ти щастя моє, сонячна країна, у мене одна, Україна зветься вона, Україна зветься вона, Україна, моя земля.
Молодці! Ви чудово танцювали! Молодці! На цьому наше музичне заняття закінчилося. Я буду вас з нетерпінням чекати на наступному тижні у вівторок. І дівчат, і хлоп'ят, і малих, і дорослих. Ви сьогодні були молодці. Ви гарно виконували всі музично-ритмічні вправи, я впевнена. Я впевнена, що все правильно ви виконували в артикуляційній гімнастиці. І я також впевнена, що ви співали дуже-дуже гарно. Молодці, поплескаємо собі. Молодці. Я вітаю вас з наступаючим святом Великодня. Гарного вам настрою, усмішок і віри в перемоги. Гарного дня, гарних вихідних. До нових зустрічей на музичних заняттях. До побачення, малята! До побачення, дорослі! Всього найкращого!